4 жовтня Кривий Ріг провів в останню путь свого захисника Андрія Рижова. Він був мужнім воїном своєї держави, проте у боротьбі за незалежність України його життя обірвалось назавжди. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка. За мирного життя чоловік працював водієм. Під час роботи показав себе як справжній професіонал своєї справи. Кожен, хто був знайомий з Андрієм, описують його як прекрасного друга, турботливого брата та люблячого сина. Завжди про всіх піклувався та всім навколо допомагав. Саме таким пам'ятатиме Андрія його мати Ліана.
Дуже хороша дитина була, отзивчивий, що не попросиш, все зробить. Мамулька, щас, мамулька, в магазин, щас, я все. Ну. Каже, сидіть, каже, отсижуватися я не можу, піду я захищати батьківщину.
Захисник воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, боровся з ворогом у якості навідника. Сміливо давав відсіч окупантам та звільняв від них нашу країну. Але під час виконання бойового завдання на Курському напрямку отримав поранення несумісне з життям. 29 вересня 2024 року серце мужнього воїна зупинилось назавжди.
Він 29-го загинув, а з воєнкомата сказали 1 числа, якраз на День захисника воїна. Я до сих пор не вірю, що його немає. Дуже була положительна дитина, дуже.
Місце свого останнього спочинку вірний син України знайшов на центральному кладовищі серед полеглих побратимів. Українці завжди повинні пам'ятати, якою дорогою ціною ми виборюємо право на нашу свободу та незалежність. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Рижова. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.